В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, в сьогоднішньому недільному Євангелії від Євангеліста Марка в першій главі і в перших віршах цього Євангелія ми чуємо з вами розповідь, не схожу на попереднього євангеліста Матфея, який починає своє Євангеліє з родослівної Ісуса Христа, згадує про прихід волхвів, благочестивих царів Сходу, представників язичництва, які поклонились перед Христом і принесли йому дари, про втечу в Єгипет, про вбивство немовлят Іродом. Євангеліст Марк починає своє Євангеліє з самого головного, як він вважає, з того, що Христа, який виходить на свою євангельську проповідь, яка повинна завершитись Голгофською жертвою заради спасіння всього роду людського, він згадує, як на його думку, саме основне – це здійснення старозавітних пророцтв. І так ми чуємо в другому вірші згадку пророцтва Ісаї. І хто ж зустрічає Христа? А зустрічає Христа один із найвеличніших пророків Старого Завіту Іоанн Предтеча, який все своє життя провів у пустелі, харчувався тільки сараною і диким медом. Його одежа була із верблюжої шерсті. Він був великим праведником і хрестив іудеїв у воді для покаяння. Його хрещення відрізнялося від хрещення Ісуса Христа дуже важливою особливістю. Воно було не наповнене Духом Святим. Все, що відрізняло Старий Завіт, який був у хрещенні Господньому похований в річці Йордані.
Це недоступність людству благодаті Духа Святого. Хоча й Дух Святий був у Старому Завіті, але Він не міг вселитись в людину постійно. Він то приходив, і як ми бачимо із псалмів, із життя царя Давида, він приходив і відходив від людей. З пришестям Ісуса Христа все кардинально міняється. Ісуса Христа зустрічає останній старозавітний пророк, самий могутній, який, можливо, перевершив пророка Ісаю і інших пророків Старого Завіту своєю праведністю, благочестивістю. І він вказує іудеям на те, що за ним іде сильніший, і він навіть не може ремені на стопах його зав'язати. Це говорить про те, що він усвідомлював, хто насправді Ісус Христос, що Він не просто людина, що Він не пророк, а Син Божий. Той, хто прийшов у цей світ, щоб змінити Мойсеєве законодавство, щоб відмінити завіт, даний Богом Аврааму, щоб відмінити цю всю жорстокість законодавства, яке допомагало іудеям вижити в язичницькому світі. Бо Христос прийшов змінити не тільки іудейський народ, Він прийшов, щоб змінити всю історію людства. І в історичному плані ми бачимо це звершення. Воно було не одномоментним, як і життя Ісуса Христа. Воно було довгим, але Слово Боже розповсюдилось по всьому світу. Пророцтва Нового Завіта збулись, і ми живемо в них. Благодать, яку приніс Ісус Христос, живе в нас і сьогодні. І ми сьогодні можемо наповнюватися нею в святих таїнствах, які Господь приніс і показав нам в сьогоднішньому Євангелії. Перше таїнство, яке обов'язково для кожного християнина, це таїнство хрещення. І друге, не менш важливе, це таїнство Євхаристії. Саме через неї Христос перебуває в нас, а ми перебуваємо в Ньому, щоб нам усім достойно наслідувати Царство Його. Амінь.